Мешканцям і гостям Дубай святкування цього нового року точно запам'ятається надовго. Новорічний феєрверк у Дубаї занесено до Книги рекордів Гіннеса як наймасштабніший і найтриваліший у світі, повідомляє РІА Новості. Рекорд офіційно зареєстровано представниками Книги рекордів Гіннеса. Таким чином Дубай побив рекорд, встановлений у дві тисячі дванадцятому році в Кувейті.
Шоу почалося з піротехнічного зворотного відліку до настання Нового року. Замість заявленого початку опівночі салют стартував на двадцять хвилин пізніше. Деякі ЗМІ відзначають, що це входило в план організаторів. Інші пишуть, що феєрверк було затримано через сильний вітер. Салют складався з чотирьохсот п'ятдесяти тисяч феєрверків і тривав шість хвилин. Залпи проводилися з чотирьохсот точок, розташованих упродовж ста кілометрів уздовж берегової лінії Дубая і контурів штучних островів Палм-Джаймера та Зелворд-Айлендса. Один із залпів висвітив на небі прапор Об'єднаних Арабських Еміратів розміром двісті двадцять п'ять на сто тридцять метрів. Це має стати найбільшим у історії піротехнічним зображенням національного прапора. Над організацією салюту працювали понад двісті піротехніків.